У місті Крагуєвац, саме там щорічно проходить це традиційне дійство, лялькарі побували вдруге. Цього разу тернополяни показали веселу казку «Гусеня». За вдалий вибір вистави одного з акторів відзначили нагородою за кращу чоловічу роль.
Я в цій виставі граю роль дядька їжака, який приходить на допомогу Оленці, в якої вкрали гусенятко. І дякуючи моєму герою, моєму їжачку, скажімо так, Оленка повертає собі своє гусенятко. І ось саме за цю роль я отримав отаку, от, як вона називається, глумацька нагорода, це глумацька, це акторська нагорода за кращу чоловічу роль. Це «Золота іскра».
За словами головного режисера, показ вистави пройшов успішно. Як тернопільські актори, так і сербські глядачі отримали велике задоволення.
Головне враження від цього фестивалю – це глядачі. І я думаю, що ми правильно зробили, що привезли саме цю казочку. Вже кінець учбового року, діти вже хочуть відпочити, а наша казка така весела, заводна, і діти сприймали. І наше враження, як вони сприймали, дуже добре, тому що мало чим відрізнялося від наших українських дітей, які також люблять цю виставу і також весело і добре сприймають її, і беруть участь в цій виставі. Оце е, е, головне, що е, сподобалось от, е, при показі цієї вистави.
Глядачі та учасники фестивалю спілкувались різними мовами, та любителям мистецтва це не завадило насолоджуватись своїми улюбленими казками.
Вистава, яку ми показали, є інтерактивною. Тобто постійно актори запрошували до своєї гри глядачів, які були присутні в цьому залі. Мовного бар'єру як такого не було, тому що ми зробили таку хитру річ. Ми запросили актора, який працює в цьому театрі. У нас був переклад, і буквально дві-три години роботи наших акторів подолало цей бар'єр, і було цікаво тим дітям, які були присутні на нашій виставі.
Юні глядачі можуть переглянути цю та інші вистави в театрі актора і ляльки щонеділі о дванадцятій нуль нуль та чотирнадцятій тридцять.
Театр ляльок, театр ляльок, ти всіх у залі всіх дружи. Завітай до нас, будь ласка! Бо в театрі гарна казка.